Тетяно для розмови потрібні двоє у студії Олександр Мосієнко, керівник центру військово-правових досліджень. Олександра, вітаю! Вітаю! Але я думаю, що ми почнемо з оперативної ситуації, тому що ви теж очевидно бачили ранкові новини про те, що Херсон серйозно бомбардували 13 фабів. Це летючі керовані авіабомби. Росіяни запустили по місту і в деяких районах зникало світло. І зараз з нами також дистанційно Олександр Толоконіков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю. Вітаю колеги, вітаю. Яка зараз ситуація в Херсоні? Чи триває повітряна тривога у вас іще? На щастя, відійшли від пускових позицій СУ, але дуже багато горя наробили. Дали по населеним пунктам Бриславськими. Це Брадоканка, Миколаївка. Знову обстрілюють ці населені пункти. 11 керованих авіабомб на 4 населених пункти Бересарщини було скинуто. Також був скид в самому Бориславі вибухового пристрою на автівку. Знову на щастя до сьогодні без постраждалих, але згоріла автівка. Мікроавтобус і продовжують тероризувати дуже сильно Борислав Сам також по, по Херсону було завдано авіаудару. Дві керовані авіабомби росіяни запустили по передмістю Херсону за одним з населених пунктів там пошкоджений об'єкт інфраструктури, домівки містян були перебої зі світлом, але вже, вже зараз підключений майже все місто, але будуть ще переключати між районами для того, щоб вирівняти ситуацію і полагодити всі, все те, що поруйнували росіяни. Олександре, порівняно з попередніми днями, наскільки посилилися російські обстріли, можна якось це порівняти. На жаль, майже кожного дня там збільшується на 50-70 снарядів, які вони випускають по території зілюних Херсонщинах. Вчора тільки вони почали просто зносити з лиця землі. Станіслав використовували також і заборонені фосфорні боєприпаси, і багато артилерії, РЗСВ. Там постраждав чоловік літній в дуже важкому стані. Зараз знаходиться в лікарні, прооперували вже його. За вчорашній день також Бориславщину, як я вже казав, обстрілювали там дві жінки, загинули. На жаль, ще одна людина постраждала. Дві жінки, одна 60 років наслідок. Знову таки каву прильоту під завалів дістали тіло. Одна жінка, яка знаходилась на балконі в наслідок обстрілу, 43 роки жінки було, і вона на жаль, також отримала поранення місці життям. Світла та співчуття рідним. Ну кожного дня е поранені. Кожного дня на жаль жертвою. і наслідок таких е посилене цих обстрілів. На жаль, там дякую, пане Олександре, що змогли долучитися. Олександр Толоконіков, голова прес офісу Херсонської обласної військової адміністрації.